Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. І одразу хочу запитати вас, як ви себе почуваєте от з першого по сьогодні вже сьоме грудня. Як ваша голова, як інформація, яку ви сприймаєте? Чому я так запитую? Тому що я відчуваю дуже на собі зараз Меркурій ретроградний в поєднанні з Сонцем, а, а сонечко сильніше, ніж Меркурій, і а, таким чином спалюється а, від променів Сонця, таких сміливих і достатньо сильних, сильніше, ніж Меркурій. А, і таке враження, що я нічого не розумію. Я можу слухати навчання, курси, які я до цього слухала і ловила інсайти, а зараз ну, таке враження, що щось відбувається в голові без мене. І це нормально. І, і тому я записала зараз матеріал, підготувала для вас, записала і буду читати, тому що ви пам'ятаєте, що Меркурій в нас відповідальний за сприйняття, за е, передачу і сприйняття інформації. Я не хочу помилитися і дати вам якусь е, ну, таку е, помилкову інформацію, а хочу все ж таки пояснити, пояснити і е, саме для цього створений мій канал, щоб зорієнтувати вас, дати вам пояснення, що відбувається з нами, як планети впливають на нас і що таке саме вони від нас е, хочуть, що вони, на чому вони наполягають. Так от дивіться, коли Сонце у поєднанні з Меркурієм з шостого по дев'яте грудня ми наче зависаємо як комп'ютери. Таким чином, нас планети перезавантажують. Це коли стара операційна система спалюється Сонцем, бо вона сильніша за Меркурій. А Меркурій – це і є наша розумова діяльність. Тому коли ви, вони у поєднанні, старе спалюється у промінцях Сонця і нова програма завантажується. Ті клієнти, які, ем, люди, клієнти, які мріять, мріяли про пігулку, знаєте, ну, не йти кудись там до психотерапевта, а, а якось так випив і стало легше. Оце, знаєте, щось таке схоже на те. Тому що якщо ви навіть зараз не трансформуєтесь, не змінюєтесь, нічого не робите, ні поведінку, ні якось там від своїх старих програм не звільнюєтесь, то простір нам допомагає, тобто він наполягає на тому, щоб ми еволюціонували, а не всі ж, я ще раз кажу, роблять це так, тому нам допомагають ось таким чином, коли вони ось так поєднаються, ми ось так можемо відчувати себе.
Тому в цей час весь світ збоїть і барахлить. Старі програми вже не працюють, а нові ще не вступили в силу. І це дає ефект переустановлення і перенавантаження, перезавантаження нових а, підходів. І саме в такий час стаються поломки, відмови, аварії, які нам сигналізують про тупікові програми, які нам потрібно змінити або завершити. І це все підсилюється стоянкою Марса, який розвертається і змінює своє положення з директного на ретроградне. Марс буде стояти на місці, розвертаючись до одинадцятого грудня. Тому я а, вирішила, ну, якби, а, пояснити, чому саме зараз, ну, там а, накопичення планет, а сьогодні сьоме, там ще є новини. Ті теми, які в цей період піднімаються, проблеми, незадоволення, які будуть створювати а, високу напругу, це і є наша задача навчитися вирішувати ці питання по-інакшому. Тому Марс ретроградить, вчить нас діяти по-інакшому, брати за себе відповідальність. Енергія Марса направлена на перевтілення вже початих дій, минулих цілей, перебудова минулих планів, способів досягнень, а також на зміну у відносинах з іншими людьми, яких уособлює Марс. Здебільшого це чоловіки або жінки такі, знаєте, амазонки. А усе нове, що ми будемо починати в цей час, буде постійно відмінятися, перебудовуватися, змінюватися, гальмувати. І, на жаль, нам важко буде отримати якийсь важливий результат. Тому я радила, коли у нас ретроградять планети, ми не починаємо щось нове. Ну, тому що воно не дасть того важливого для нас, ну, класного результату. Але воно може дати нам досвід, а це більше іноді, ніж кошти. Реорганізація, перебудова тих сфер життя, за які відповідає знак зодіаку, де Марс ретроградний раз на два роки. Тобто, якщо ви знаєте свою натальну карту, подивіться, де у вас там знаходиться Лев і Рак. На останніх градусах Лева зараз у нас йде назад до раку Марс. І саме оці дві теми, якщо це у вас на два доми астрологічних відбувається, або на один дім, ви таким чином можете побачити, де саме у вас будуть ці зміни до лютого.
А також, ну, до середини десь лютого, а, а також ви можете прийти на астроконсультацію і допомогти собі, щоб не наосліп там все вирішувати і косити руками, ногами, ну, тобто відбиватися від когось, від чогось, а так, щоб уже остаточно розуміти, що ось тут мені треба реорганізація. Марс в раці і Леві показує нам рівень нашої внутрішньої енергії, емоційної сили і особистої продуктивності, яка дозволяє бути успішними як у внутрішньому домашньому левовому амбітному світі, у зовнішньому, і в раці, і в леві. І це напряму залежить від вміння, від стану радощів, щастя, задоволеності, здібності приймати реальність, адаптуватися до змін, відпочивати і розслаблятися. Об'єднання знаків Рака і Лева Марсом пропонує нам поєднати якість цих знаків, перенести променисту, віддаючу творчу активність Лева у внутрішній емоційний домашній світ Рака. А пластичність, адаптивність, прийняття і емоційний спокій використовувати для активної реалізації свого потенціалу і зовнішньому світі, у зовнішньому світі. У період ретро Марса найбільшим змінам піддадуться такі е, наші особисті цілі, персональні діла і лідерські позиції з рідними людьми, споріднених душ, особливо коли Марс буде знаходитись у Ракі, а також у сфері особистих досягнень, творчої реалізації по Леву і любовних відносин, коли Марс буде у Леві. Як ми вміємо реалізувати свій намір, бути коханими, успішними і визнаними. На перевірці буде те, як ми вміємо в цілому управляти, керувати своєю внутрішньою енергією для досягнення зовнішніх цілей. Як ми відпочиваємо, розслабляємось, відновлюємось, що таке наші звички та спосіб життя, а також сформовані психоемоційні реакції і відносини з близькими рідними людьми. Також, яку енергію ми транслюємо у зовнішній світ для отримання результату. Чи демонструємо ми стан щастя і закоханість у світ? Чи здатні ми презентувати себе і свої досягнення, щедро віддавати і ділитися своїм досвідом і талантом з іншими людьми, прикрашати світ? І таким чином у період ретро Марса звільнюється багато енергії, і нам треба навчитися направляти агресивну енергію Марса на дії, творчість і самопрезентацію у Леві.
Ретро Марс у Ракі підсилить сварки, конфлікти дома з чоловіками, дітьми, особливо з молодими хлопцями, підлітками, синами. На війні буде загострення, для нас в плюсі, бо ми у себе вдома, по раку, і захищаємо свої родини, країну, дім, сім'ї, дітей. Буде ризик для жінок, які не знають свої кордони, не вміють захищати себе словом, зупиняти кривдника. Може бути психологічне і фізичне насилля. Передивіться, будь ласка, в мене є відео про ретроградний Марс, там я більш кажу ну, в дрібницях. Можуть бути проблеми з нерухомістю, технічний звук перфоратора, наприклад, ремонту сусідів і під вікном, переїзди, виселення, побутові аварії, підрив газу, прорив труб з гарячою водою. Тому, будь ласка, обережно перевіряємо усе. Коли ретро Марс буде у Леві, є ризик конфлікту з відомими людьми, тому що Лев – це і є е, бренд, е, відома е, людина, владними людьми, політиками. Тобто у нас в усіх з'являються такі, знаєте, начебто окуляри неідеальності. А в плані дій, поведінки, в плані дій поведінки отих популярних людей або будь-яких людей, а також близьких людей і дітей. Що це таке окуляри неідеальності? Ми будемо прискіпливо дивитися і ну, якби слідкувати, наскільки зараз помиляється ця людина. Уявіть, усі. <laughs> Ну, тобто, ну, наче ми хтось там ідеальний з нас. Тому не заграємо в цю гру, а одразу кажіть, що ця людина не вся така. Вона зараз помилилася, але це не говорить про неї, що вона вся така. Ну, такий час непростий, але важлива не сама помилка, а що ми робимо потім, а треба робити а, аналіз і вчитися на своїх помилках. І а, я вас дуже прошу, це виглядає дуже, о, як би це сказати, щоб не російською, ну, неприємно, м'яко кажучи, коли а, хтось засуджує людину, яка зараз помилилася. Тобто вона коперсається в цих помилках, вона насолоджується в цих помилках тієї людини. І це, ну, безобразно виглядає. А для мене це навіть гірше, ніж та людина помилилася. Тобто ви, ті, хто критикує цю людину, вважаєте, що ви ніколи не помиляєтесь і ви єдино праві. Будь ласка, Не робіть цього. Пам'ятайте, що важливо бути мудрими. Пам'ятайте, що ми кожного разу чомусь вчимося, і ми до цього щось не знали і могли бути на місці тієї людини. Просто акуратно робимо, ну, якби зауваження, але без переходу на особистості. Але ну, ті, хто ось так некрасиво робить якісь зауваження, як я була свідком в магазині, ну, прикро бачити таке, тому що ну, мені не жалко якби ту людину, яку образили, вона буде вчитися, а мені жалко ту людину, яка зараз робить ці зауваження, тому що вона навіть не усвідомлює того, що вона зараз виглядає навіть гірше, ніж та людина, яка помилилася. Це не робить нас прекрасними людьми, коли ми зловживаємо своїми якимось там знаннями, досвідом. Тому, будь ласка, будьте більш добрими, чутливими один до одного людьми. Далі ми будемо битися за місце під сонцем, за своє кохання, своє щастя, своє авторство, творчість, своє бажання, захищати своє право бути лідером, відстоювати своє право вибору, відстоювати свою цінність, унікальність. Ризик буде агресивних залежних стосунків, романів і кризових ситуацій у коханих людей. На роботі будуть переїзди, реорганізації, внутрішні реформи у колективі, звільнення, скорочення, зміни у контракті, попередніх домовленостей і умов. Більше всього змін буде у родинних бізнесах, на будівництві, в ресторанах, у торгівлі продуктами, буденні товари, загальне громадське харчування, а також розважальні медіакомпанії, рекламні агенції по Леву. Щоб компенсувати негативні сценарії, важливо зрозуміти, що нам в цей період важливо навчатися, навчитися негативну енергію трансформувати у позитив. Ось саме для чого повинна бути астропсихологія, щоб людям не просто пояснити, що відбувається, а дати вам інструменти, як же справитися зараз в цей час. Займатися спортом, фізично працювати, руками щось робити. Важлива е, здорова, поважна, колегіальна, спортивна конкуренція. Я ненавиджу конкуренцію, яка створена штучно, е, ну тобто, е, я краще, а ти гірший.
Там всі будуть в програші. Коли ми заходимо в колегіальність, ми поважаємо людину перед собою. Ось це буде ну, здорова конкуренція. Заходити в азарт в гарному сенсі, робити щось весело на ентузіазмі. Активно взаємодіяти з рідними, любимими людьми. Ну, тобто проводити якось час весело. Здорова сексуальна активність по леву і раку. Публічно демонструємо свої таланти по леву. Творчість дуже важливо. Запрошуємо на яскраві побачення, світські раути, вечірки, свята. Енергія повинна дуже активно рухатися, не зупиняючись у болоті в стані жертви, ні в якому разі. Марс рухається на протистояння з Сонцем, тому він кульмінує наші цілі, максимально просуваючи до найвищої крапки реалізації наших діл, процесів, відносин або конфліктів, які були сформовані на початку сон... циклу Сонця і Марса вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Просто пригадайте, що ви там планували, що ви там хотіли. У вирішальному пробивному Скорпіоні тоді це було. Тоді Марс і Сонце поєдналися, почав свій двохлітній цикл. І він пов'язаний з необхідністю реалізувати емоційно заряджені цілі, де нас мотивує на досягнення. Великий азарт, пристрасне бажання ризикнути по-крупному, придбати владу і вплив, заробити грошей, завоювати секс партнера, перемогти ворога або конкурента, вирішити проблему, здійснити особистий прорив, квантовий стрибок у своєму розвитку, організував перед цим необхідністю інших людей. І ось тепер, через рік, в період ретро Марса, ті цілі, плани прийдуть до максимуму свого розвитку. Пік буде двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Марс і Сонце будуть на одній лінії, і Марс буде на мінімальній відстані від Землі. Це називається протистояння Марса. Тому наші цілі прийдуть до свого піку. Таким чином, у ретро Марс ми завершуємо свої діла, ми не завершуємо свої діла, а навпаки, максимально просуваємо свої діла вперед. Але змінюємо, перебудовуємо способи того, як ми діємо. Звісно, якщо минулі наші способи вже не діють, якщо ми хочемо отримати найкращий результат. Або ми змінюємо самі цілі, які в цей час можуть втрачати свою актуальність або можливість для реалізації. Головна задача в ретро Марс – Розробити цей гордіїв вузол довгих невирішальних проблем, енергетичних блоків, внутрішніх конфліктів, глибоких родових програм, які не дають нам бути успішними, щасливими і коханими, запалити свій особистий внутрішній вогонь. Марс, нагадую, він у нас про те, наскільки ми вміємо діяти, наскільки ми вміємо перетворювати злість, яку ми навчилися якби неправильно направляти на людину, яка, ну, якби не при чому, просто ми спіймали десь гарячу картоплину, ну, тобто хтось з нами поділився поганим настроєм, знаєте, і щось таке заряджене, погане нам сказав. І от ми трясемося від того, що нам е, боляче тримати цю гарячу картошину, і ми її передаємо. Ця злість, вона ні про що, вона е, травмує усіх учасників процесу. І ми тупо просто е, свою енергію спалюємо на оці якісь е, такі е, суперечки, е, ну, е, неконструктивні. А нам важливо навчитися в цей період Марс зробити проактивним на дії, на досягнення. Просто згадайте, що рік тому ви там планували. Я планувала реформувати, зробити більш масштабним, більш цікавим свій курс «Стань собі рідною». І зараз, ви уявіть, я передивляюся цей курс, де я навчалася на масштабування. І саме зараз я розумію, який градус, як важливо саме ця моя, цей мій курс, тому що дуже багато людей навколо мене, які потребують зараз такої допомоги. Не всі можуть собі дозволити піти в психотерапію, або чогось бояться, або їм ліпше в групі. Так ось я в процесі створення, в процесі реформ, <laughs> ну, тобто трансформації свого курсу, і дуже тішуся тим, що ця ціль моя, вона не стала меншою, вона стала ще ціннішою. Я ще більше, ну, набрала матеріалу задля того, щоб зробити його більш корисним, цікавим для вас, жінок. І дві групи в мене вже було, і є гарні результати, навіть дівчата писали через півроку. Тому подумайте, що такого сталося рік тому, і чи актуальна ця тема, ця ціль, ці плани на зараз. Якщо ні, то просто змінюємо і починаємо діяти в іншому напрямку. Ще раз запрошую вас до себе на астроконсультацію, якщо ви загубилися, якщо ви не зрозуміли, що відбувається зараз в вашому житті, просто якісь, знаєте, такі суперечки ні про що, неконструктивна критика, Обирайте свого авторитетного фахівця і йдіть. Це буду я, це буде інша людина. Головне, щоб вам допомогли, щоб у вас була довіра до цієї людини. Я дуже рада була ознайомити вас з цим матеріалом. Сподіваюсь, вас не дуже дратував той факт, що я все ж таки читала, пояснюючи, чого в самому початку. А зараз хочу ще дати коротенький матеріал стосовно того, як у нас Венера змінила, тобто зробила інгресію, змінила знак, перейшла у Водолій, і зараз вона там ще у поєднанні з Плутоном і з Марсом. Тому хочу ще записати коротеньке відео. Па-па, до зустрічі, я вас чекаю у коментарях, а також діліться цим відео, якщо воно було для вас корисним, і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!